Олена Афанасьєва, Центр «Тотем», Херсон. Ми будемо реалізовувати партнерський проєкт. У нас є партнери в Грузії і Вірменії. І проєкт, тобто, буде на три країни. Південь України – це Херсонська, Миколаївська, Одеська області, Крим і Грузія, Вірменія. Насправді завдання складне, але дуже цікаве. Проєкт називається «Новий подих культури. Спадщина, сповнена життям мистецтва». І його завдання – це саме привнести мистецькі інновації, мистецькі підходи до просування традиційної культурної спадщини. Це можуть бути і музеї, і заповідники, і навіть такі місця, де майже нічого не залишилося, окрім каміння. Але засобами мистецтва, сучасного мистецтва, можна просто повернути життя і підвищити привабливість таких об'єктів. І залучити до цього і місцеву громаду, і туристів, звісно. Такі великі це вперше, тому що сама процедура дуже важка, тому що організація мусить мати дуже великий досвід, наприклад, як мінімум 3 роки проходження аудиту українською компанією, яка є сертифікована. І цей аудит потрібно розміщувати на сайтах Європейської комісії, проходити реєстрацію. І тільки коли ти доведеш, що ти вже вмієш працювати з грантами, і ти проходиш перевірку на рівні українського законодавства, тільки тоді тобі починають довіряти і розглядати твої документи. А взагалі дійсно був величезний конкурс. На щастя, маємо гарних партнерів. Я сподіваюся, що в Грузії і Вірменії вони будуть робити таку симетричну діяльність, тобто те саме, що в Україні, але трохи пізніше. От наразі, наприклад, у нас завершився збір анкет з півдня України. Анкети нам подають як громадські організації, творчі колективи, так і музеї, які можуть бути таким майданчиком для впровадження проєктів. І у нас зараз 41 заявка від громадських організацій творчих груп і 30 заявок від музеїв півдня України. Інтерес просто величезний до цього проєкту. А Грузія, Вірменія будуть потім трохи будуть вчитися на наших помилках і робити трохи, трохи пізніше.
А в Грузії і Вірменії які у вас партнери?
Спочатку самим треба наступити на ці граблі. А в Грузії це асоціація, молодіжна асоціація «Дроні», організація досвідчена у неформальній освіті, тому що одним з компонентів програми є неформальна освіта. Ясно, що є такі академічні речі, як лекції, семінари, а є неформальна освіта. І насправді музеї у всьому світі, прогресивні музеї вже перетворюються на центри неформальної освіти. Тобто школярів і студентів не примусово заганяють в ці музеї, а вони самі дійсно приходять, тому що їм там цікаво, тому що там відбуваються різні заходи, і лекції, і квести, і будь-що, різні мистецькі, творчі, культурні події, які приваблюють дітей і людей, всіх.
І є технологія неформальної освіти, освіти поза межами навчального закладу. І саме найбільш прогресивні музеї перетворюються на такі центри неформальної освіти. Але ясно, що, наприклад, для невеличких регіональних музеїв це абсолютно неможливо створювати на базі і так малого музею, і так без грошей, створювати ще якийсь додатковий культурний там центр неформальної освіти. Але можна залучати партнерів, громадські організації, творчі колективи, які допоможуть утворити таку систему неформальної освіти. І наші грузинські партнери окей в цій сфері. У Вірменії це асоціація молодих жінок Айва, молодих жінок Вірменії, і вони мені дуже подобаються своїми підходами. А вони думають не тільки як взяли грант, відпрацювали, гроші витратили, до побачення, приходьте ще. Вони думають про те, як залишити для людей якісь інструменти для продовження цієї діяльності. Наприклад, як розвивати туристичну індустрію, як розвивати культурні індустрії, як дати не тільки рибу, а й вудочку. І вони мають досвід і роботи в культурі, і просування таких бізнес-ініціатив. Тобто три партнери, які мають різний досвід, але разом, я думаю, що буде цікавий культурний продукт. У нас є на це 2 роки.